Близько першої години дня у міську раду Тернополя увірвались чоловіки в масках та перекрили всі входи та виходи. Згодом з'ясовується, що ці невідомі – київські правоохоронці. Вони там проводили слідчі дії. Депутат обласної ради Володимир Стаюра вважає це особистою помстою міністра внутрішніх справ Арсена Авакова за бажання свободівців зняти останнього з посади.
Після того, коли зареєстрована постанова по Авакову, йде дуже серйозна робота, скажімо, по місцевих радах, по місцевому самоврядуванню.
Сам начальник обласної міліції був небагатослівним.
Проводяться слідчі дії МВС України. Зараз поки що доступ до приміщення обмежений. І по закінченню тоді ми зможемо дати десь якийсь детальніший коментар. Поки що я не можу вам зараз цього сказати.
Це київська група приїхала, звідки вона приїхала?
Це проводяться слідчі дії Міністерства внутрішніх справ України загалом. Зведений загін.
За 2 години до міської ради їде швидка медична допомога. Комусь у мерії стало зле. Лікарів не відразу пускають усередину. На вході виникає штовханина.
Швидку пропустіть! Що ви робите? Хлопці, та жінку пустіть швидкої! Швидку пустіть! Давай! Швидку пустіть! Лікарів пускайте! Що ви робите? Що за методи?
Згодом кажуть, що лікарів викликали до заступника мера Володимира Камінського. Самого його близько 16:30 виводять через чорний вхід міської ради і садять у бус, який їде у невідомому напрямку. Відразу після цього виникає пожежа у підвалі міської ради. Приїжджають рятувальники і гасять полум'я. Згодом до журналістів виходить міський голова Сергій Надал. Те, що відбувається у міській раді, він вважає політичною провокацією.
Посвідчення вони показали ГУБОЗу Києва. При тому всьому, що сказали, що ГУБОЗ вже ліквідований, вони працюють в якомусь економічному департаменті. Рішення суду Печерського району міста Києва.
А в Кам'янську є травма чи
Саме цікаво, коли я перезвонив до керівника міліції обласної і до прокурора, запитався, що відбувається, ніхто з них не був в курсі, що це робиться і що це за правоохоронці, звідки вони взялися. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінським, пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності 4 людей з міської ради, чіпили наручники.
На сайті Генпрокуратури йдеться, що Володимира Камінського затримали через хабар у 217 тисяч гривень за вирішення земельного питання. Частину коштів, 135 тисяч, оперативники виявили під час обшуку.